Коли я стала мамою, моє місто для мене дуже змінилось. Гуляючи з дитинкою в візочку, я не мала змоги просто взяти, увійти в ті магазини, до яких я звикла заходити, чи навіть в поліклініку, бо візочок був ширший, ніж двері. Мене дуже обурювала ця ситуація, і я розуміла, що я така не одна. Ми згуртувалися з батьками міста, ми писали звернення, ми були як група активних мам, але нас не завжди чули. І я відчувала, що мені потрібно інші інструменти, більш дієві для того, аби я могла швидше впливати на такі рішення, на безбар'єрність для батьків з дітьми. Дуже часто ми чуємо, що саме жінки входять у цю категорію незахищених верств населення. Перш за все, це дружини військовослужбовців, самі військовослужбовці, так? Це волонтерки, це мами, які щоночі зносять дітей в укриття, які теж не досипають, які мусять забезпечувати і дати їм це якісне дитинство. І ніхто краще, ніж сама жінка, яка стикається з тими проблемами, яка є в цій чи іншій соціальній ролі, вона не скаже, як можна вирішити ці проблеми.